Всім привіт, це Міра, і сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, я буду розповідати вам про свої звички. Тут будуть звички на рахунок дисципліни, мотивації, а також деяких практичних моментів. Якщо ми з вами ще не знайомі, то можете, по-перше, підписатися на канал, а по-друге, давайте зрозуміємо, які в мене стосунки з малюванням в принципі. Малюю я доволі таки довго, але прямо щоб приділяти цьому настільки багато часу, я почала нещодавно. І поради в цьому відео будуть більше спрямовані на тих людей, котрі також дуже багато цьому приділяють і часу, і, відповідно, сил. Якщо малювання для вас більше є хобі, то тут також будуть корисні поради для вас, але просто розумійте, що не всі насправді вам підійдуть, точніше, не всі просто будуть мати сенс. І перше, більше не звичка, а нагадування для себе пам'ятати, що на етапі скетчу все може виглядати максимально фігово. Головне, що я знаю, які в мене картинки, я знаю, що врешті, ну, приблизно вийде. Тому цькувати себе на початку роботи – це може бути найтупіше, що ви можете зробити. Ну, інколи, звичайно, буває так, що просто робота не йде, але подивимося навіть на цей арт, котрий у нас під пенсії, і на моменті скетчу, ну, давайте будемо відвертими, це прям абсолютний кал. При цьому сам процес малювання мені подобався, тобто мені ця робота не йшла поперек горла. Я розуміла, що цей етап скетчу потрібно було перетерпіти, тому що навіть просто після того, як я залила базові кольори, все стало набагато краще. Але якщо ваше відчуття, що скетч максимально поганий, все одно залишається з вами, краще зупиніться на декілька хвилин і просто лягте посидіть в тіктоці. Так, як на мене, просто відірватися від скетчу, від арту на цьому етапі і, ну, почилити, поробити щось максимально тупе, максимально там, де твій мозок розвантажується, це найпрекрасніше, що можна зробити. При цьому ця штука, вона відрізняється в своїй основі від того, що, ну, тобі набрид арт, ти думаєш, що він якийсь не такий, відійди, там, почекай і повернись до нього. Ні. Тут саме суть в тому, щоб розгрузити мозок, тобто не потрібно в цей момент йти займатися матішею. Подивіться щось смішняве, пограйте в вашу улюблену гру, поспілкуйтеся з друзями, поробіть щось, що доставляє вам тільки чіл. Звичайно, якщо на це є час, а час насправді є завжди, просто можна робити це не так довго. А потім при поверненні не просто подивіться на цей скетч, а подумайте, уявіть собі, як ви його розмалюєте, як ви його потім доробите, і тоді ви вже вирішуєте, закінчувати його чи ні. Далі порада для того, щоб не закинути, коли ти вже в процесі. У багатьох людей є такий прикол, у мене теж, що тобі щось закінчувати набагато легше, коли за тобою хтось дивиться, але коли це людина, не для котрої ти це робиш. Найпростіша демонстрація буде, якщо ви зайдете на мій канал та подивитеся на трансляції. І ви можете побачити, що за останній час я зробила їх достатньо багато, просто тому що мені потрібно було достатньо багато малювати, і коли я от демонструю цей процес, і якби в мене стрім, я не те, щоб можна щось відволікатись і малювати, точніше, не переставати малювати набагато легше. Ви можете так само, як і я, почати стрімити, чи можете заходити в різні дискорд-сервери і там показувати, що ребята, Ми там балакаємо, ла-ла-ла, ви теж балакаєте, не так нудно, але ще й малюєте. І якщо комусь нудно і йому нічим позайматися, він буде дивитися ваш ефір. Краще це робити або в великій компанії, тому що так, навіть якщо хтось один буде дивитися ваш етер, ви не будете так соромитись. Чи в колі дуже близьких людей, щоб теж не було такої сором'язливості. Інша звичка, котра також може вам допомогти, але якщо ви не хочете якось процес малювання комусь транслювати. В Play Market чи в App Store вбийте таймер для роботи чи інтервальний таймер. Це штука, котра виділяє вам скільки тут часу на саме працю, а скільки тут часу на відпочинок. Звичайно, ви можете редагувати, скільки на що часу виділяється, але тут суть в тому, що вам дозволено відволікатися, ви не тримаєте себе в напрузі, при цьому ви контролюєте процес, скільки ви відволікаєтесь. Це дуже сильно допоможе людям, котрі, як я, абсолютно не відчувають час, тому що ти можеш як забутися в процесі малювання і тоді будеш перевтомленим, так і забутися, коли відпочиваєш, і просрати півдня в нікуди. А тепер все ж таки декілька звичок, котрі пов'язані конкретно з процесом малювання. З самого незвичайного я в стандарт, коли робиш новий холст, поставила, щоб в мене було тисяча шістсот на дев'ятсот. Це мені допомагає, якщо мені потрібно одразу почати малювати обкладинку на відос чи щось в такому форматі, чи просто зайти і змінити розмір до того, який мені потрібно. Раніше в мене постійно було три на три тисячі пікселів, але через те, що зараз мені потрібно кожен раз змінювати якби розмір холста, то в мене якби підсвідомо легше зробити вибір у сторону якогось незвичайного холста, тобто на якийсь незвичайний формат для мене. Типу сенс в тому, що я і так це роблю, тож можна зробити щось незвичайне. Далі теж на рахунок малювання я постійно завантажую та використовую, якось експериментую з новими пензликами. Я працюю в Clip Studio, тому мені це робити не складно, але якщо ви працюєте в прогі, котрий теж може завантажувати пензлики, то, будь ласка, користуйся за цим. Якщо ви дивилися попереднє моє відео, то ви могли якби зрозуміти, що оцей тейк про те, що потрібно завжди використовувати якісь, ну знаєте, не те, що використовувати, просто намагатися спробувати якісь нові пензлики, це дуже прикольно. В якомусь плані це качає скіл, тому що тобі приходиться думати просто по-новому, а в якомусь це просто розважаловка, тому що завжди цікаво потикатись у щось нове. Далі, не забувайте, що постобробка – це не просто накинути фільтрів, це не просто підправити тон, контрастність чи щось. Постобробка також може бути просто малюванням поверх вже роботи картинки. Ви можете додати більше стирчащих волосків, можете додати більше свічіння, не просто тим, що ви прибавите якийсь фільтр, а тим, що ви зробите новий шар і на ньому застосуєте якийсь ефект для свічіння. Можете заблюрити деякі штуки, котрі відносяться не так близько до камери. Наприклад, так, я дуже часто забуваю, хоча це прикольна функція, блюрити Зліва та справа волосся, просто тому, що це додає більше фокусу на обличчя. При цьому вам не обов'язково блюрити все навколо, тобто окрім обличчя. Вам могло здатися, що це типу проста штука, але насправді новачки і середнячки часто забувають про ці речі. Ну, я теж якби <laughs> періодично забуваю, тому нагадаю вам ще раз. В мене також є звичка в техніці малювання, розповім з самого початку. Плоске зафарбування я роблю найсвітлішими відтінками, тобто не якимось середнім кольором, щоб поверх нього малювати потім світло, а найсвітлішим. Саме тому після цього я роблю новий шар з мультиплаєм і зафарбовую його в колір якби того, що в нас знаходиться навколо. Наприклад, на цьому арті в мене це був такий жовто-помаранчево-сірий колір. Він допоміг мені і зробити персонажа не таким світлим, і всі кольори затемнити, але також краще вписати персонажа в околення. Суть у тому, що після цього мені також легше буде накладати світло, тому що з допомогою цього шару з ефектом мультиплаю в мене всі кольори на персонажі стають середнього тону якраз таки. А без середніх та темних тонів додати світлі неможливо. Звичка, котра пов'язана з прокачуванням скіла, це періодично згадувати, а чи мені насправді подобається, в якому напрямку я продвигаюсь. Саме це в якийсь момент просто врятувало мій скіл. При цьому, як ви розумієте, з аніме стилістиці по пропорціям я не пішла. Але я змінила свій підхід до лайну. Раніше я робила дуже графічний лайн, котрий був однієї ширини, котрий був мега такий чіткий, мега непрозорий, і це просто виглядало пластмасово. Проблема була не в самому лайні, проблема була в тому, як я розуміла поняття лайну. Дивіться, тут на обидвох артах є лайн, але на першому він ніби скаче поперед самого пофарбування, поперед тіней і світла, а на другому зливається з ними. Факт у тому, що лайн мегажорстким пензликом дуже чорний, дуже чіткий, дуже не хаосний, я б сказала, антихаосний, мені просто не підходить. Я просто ніколи не хотіла малювати в графіці, я завжди хотіла з'єднати живописне пофарбування з анімешною стилистикою, а мегачіткий лайн, хоч і підпадає під анімешну стилистику, не йде якби з нею обов'язково. Проблема, звичайно, була не тільки в лайні, я і пофарбування робила таким, скажімо, графічним, а коли я задумалася, чи насправді мені це потрібно, і зрозуміла, що ні, то все стало тільки краще. Факт у тому, що стиль – це не просто про ту інформацію, котру ти вже маєш. Стиль – це ще інформація, котру ти розумієш, що варто використовувати. Саме тому мені в той момент не потрібно було заново вивчати якісь більш хаосні <laughs> в моменти малювання. Мені просто потрібно було зрозуміти, що я хочу так робити. Хочу робити більш хаосно і менш графічно. З низьким скілом так в моменті це зробити не вийде, але хоча б ти зрозумієш, що насправді тобі потрібно і що насправді ти хочеш вивчати. Це може стосуватися навіть не настільки глобальних змін. Наприклад, нещодавно я замислилася, а чи мені насправді подобається малювати тим пензликом, котрий я малюю? І зрозуміла, що вже ні, тож я його змінила. Саме через це скіл не виріс, але через те, що мені стало просто комфортніше малювати, і якби мені вийшло комфортніше довше малювати, скіл виріс. І остання порада на сьогодні – відберете для своїх повноцінок справді класні скетчі.
Не забувайте на класні скетчі, залишаючи їх скетчами, і не вимучуйте справді скетчі, котрі не підходять для повноцінок, у повноцінку. Якщо це щось, що ви малюєте для себе, а не, наприклад, на замовлення, то пам'ятайте, що ви завжди можете відмовитися від цієї ідеї і зробити абсолютно іншу. Вас ніхто не засуде. Якщо засудять, то вони дурні. На порадах все, але не забувайте, що в описі є ТГшка, в котрій, якщо перейдете по навігатору, зможете знайти декілька челенджів, навіть один з них з грошовим призом. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а це була Міра. Пока-пока!